Вітаю всіх, ви на YouTube каналі Кіно Наближається. Лише нещодавно ми дивилися першу серію другого сезону Fallout, як вже підійшли до екватора сезону. Четверта серія, як і минулі, подарувала нам безліч яскравих подій, велику кількість великодніх яєць та найголовніше показали кігті смерті. Тому у цьому відео про це й поговоримо. Початок і кінець серії дає нам повноцінний дебют найстрашніших створінь у всесвіті Fallout – кігті смерті. Раніше з інших найстрашніших істот вже з'являлися в серіалі, як от Яо Гуай, з яким Максимус зустрівся в першому сезоні, Рад Скорпіон, який напав на Гуля в цьому сезоні, але жоден з них не зрівняється з кігтями смерті. Спочатку нам показують Купера Говарда, який самотній та обмежений у своїй замкненій силовій броні. Здається, що ось-ось зазнає поразки від рук китайських солдатів, які значно переважають його чисельністю, доки позаду них не з'являється гігантський монстр. Кіготь смерті знищує всі ворожі сили, стикається віч-на-віч із Говардом і щадить його. Монстри Fallout зазвичай є жертвами певного рівня радіаційної мутації. Таргани та рад-скорпіони значно збільшені, тоді як Яо Гуай надзвичайно смертельний опромінений ведмідь. Це робить природним припущення, що всі ці істоти, включаючи кігті смерті, є результатом ядерних опитів бомб. Але флешбек з Аляски в цьому епізоді показує, що кігті смерті існували ще до того, як упали бомби, і їхнє існування не випадкове. Раптова поява кігті смерті на полі бою на Алясці, швидке знищення ним низки ворожих солдатів і його продумане рішення пощадити американського солдата Купера Говарда – все це більше, ніж просто збіг обставин. Серіал підтверджує старий фрагмент історії Fallout. Кігті смерті були генетично модифіковані урядом США для використання як зброї. Взагалі, кігті смерті, ймовірно, створені із рогатих хамелеонів Джексона з метою заміни людей в бойових ситуаціях з високим ступенем ризику. Доля зразків після війни невідома, проте, судячи з того, що кігті смерті тепер населяють весь континент, їм вдалося вирватися на свободу і знайти свою нішу в екосистемі пустки. Відомо, що деякі кігті смерті потрапили до творця, який експериментував з ними і покращив їх генетично. В районі дві тисячі сто сорок першого року творець використовує легенди, щоб прикривати грабежі караванів. У дві тисячі двісті шістдесят першому році кігті смерті все ще оповиті таємницею. З часом, по мірі поширення на пустці, кігті з легенди перетворюються в реальну небезпеку для всіх жителів. Повертаючись до серіалу, то виникає дуже цікаве питання, що саме робив Кіготь смерті в Лакі тридцять вісім казіно, яке належить Роберту Хаусу.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. А що стосується початку серії, то тут варто трошки більше розповісти про битву за Анкорідж. Після вторгнення Китаю на Аляску вибухнула китайсько-американська війна, яка тривала одинадцять років. Під командуванням генерала Цінвоя китайські війська зуміли захопити нафтові родовища і трубопроводи на Алясці. У відповідь на це американське командування розпочало операцію звільнення Анкоріджа. Під проводом генерала Костянтина Чейза американські війська загрузли в кровопролитних боях, які тривали з перемінним успіхом до тих пір, поки Чейз не ввів на поле бою підрозділи в силовій броні. Китайці понесли важкі втрати і змушені були відступити. Нафтопровід знову був у руках американців. Завдяки похмурій погоді, постійним бомбардуванням з боку США і використанням методів окопної війни, бійці в силовій броні зуміли завдати рішучої поразки угрупуванням китайських військ, одночасно перерізавши їх лінії постачання. Це призвело до ліквідації китайської армії. десятого січня дві тисячі сімдесят сьомого року місто Анкоридж було звільнено. Вся операція завершилася успішно. У Вашингтоні був встановлений меморіал на честь солдатів, які воювали і загинули за Америку. Досить цікава лінія відбувається у Братства Сталі, де Максимус після вбивства паладіна Харкнеса просить Тадеуса знову приміряти силовий костюм, щоб не запідозрили вбивство. Макс обирає варіант вбити Квінтуса, і під час цієї сцени ми дізнаємось, що саме останній врятував Максимуса після вибуху у Шеді Сенс. Але найцікавіше те, що у підсумку громадянська війна починається не через це, а після того, що одна з фракцій дізналась, що вкрали реліквію, яку пізніше віддають Максимусу, а той разом з Тадеусом втікають від цієї війни. Нас також повертають до лінії сховищ тридцять один тридцять три, де показують розмову Бетті та Стефані. Перша нарешті дізнається, що Норм спочатку зламав мозок Бат, потім відкрив усі капсули та разом з усіма залишив сховища. Що стосується наглядачів тридцять другого та тридцять третього сховищ, то тут ми бачимо, як розгортається конфлікт, бо Стеф не хоче ділитися водою. Взагалі, що стосується одноокої пані, то пізніше ми дізнаємося, що вона має громадянство Канади. Справа в тому, що Канада була анексована США. Під час встановлення фронту в Анкоріджі проти Китаю національні відносини між Канадою та Сполученими Штатами різко погіршувалися з постійним тиском США для проходу та встановлення захисту аляскинського нафтопроводу, розміщеного на канадській землі.
У підсумку дозвіл було надано у дві тисячі шістдесят сьомому році, після того як китайці вторглися в США. Під час військової присутності США почали знищувати великі ділянки лісів для підтримки армії. До дві тисячі шістдесят дев'ятого року цей процес призвів до знищення багатьох лісів і лісових заповідників. Канадські протести були проігноровані, так само серед жителів США Канада була відома як «Маленька Америка». Політика Сполучених Штатів в Канаді призвела до масових протестів і заворушень в декількох канадських містах. Диверсія, яка сталася на нафтопроводі Аляски, стала приводом для офіційної анексії дві тисячі шістдесят сьомого року, яка почалася гарнізоном військ США, що знаходиться на канадській землі. Канадські протестувальники, бунтівники і члени опору були розстріляні на місці армією, у той час як військові підрозділи охороняли трубопровід Аляски. Незважаючи на закінчення бойових дій на Алясці, Канада, як і раніше, є територією США і залишається їй аж до Великої війни. Тому дуже цікаво буде дізнатися ще більшу історію Стефані, бо мені здається, що вона може бути якоюсь диверсанткою, яка пізніше буде знищувати Волтек зсередини. Повертаючись до Гуля та Люсі, нам показують, як останню підсадили на наркотики, а саме Буфаут. Він був розроблений корпорацією MedTech у довоєнних США в якості препарату, який міг використовуватися в якості стероїдів і підвищувати фізичну витривалість. Отримав широке розповсюдження серед атлетів. При цьому MedTech попереджав, що не можна перевищувати дозу, так як препарат міг викликати залежність. Швидше за все, препарат був призначений для військовослужбовців. По закінченні дії повинен викликати сильне стомлення, оскільки резерви організму витрачені і потрібне їх відновлення, і депресію при тривалому прийомі, нервово-психічне виснаження, психози. Тому ми і бачимо Люсі дуже нервовою та розлюченою. Але коли вона знову випиває хімікати, хоча в серіалі це чомусь називають наркотою, напевно, щоб усі це розуміли, то ми бачимо і плюси цих речовин. Коли Гуль та Люсі наближаються до стріпа, то перший хотів обійти центральний вхід, а ось Маклін, як бачимо, під діями хімікатів самостійно повбивала усіх гулей, одягнених у стилі Елвіса Преслі. Насправді це колишня вулична банда Кінгс, це незначне угрупування, що зустрічається в пустці Мохаве у Fallout New Vegas. Ця група об'єдналася, щоб навести порядок серед злиднів за стінами Нью-Вегаса, але зараз, як бачимо, вони перетворилися у безконтрольних гулей. Справа в тому, що після другої битви за дамбу Гувера кілька королів у районі Нью-Вегаса перетворилися на диких гулів, досі носячи свої культові костюми. В інтерв'ю Джонатан Нолан заявив, що хоча Кінгс як фракція занепали, не всі їхні члени є гулями. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.